І так, всім знову привіт. Я думаю, ви вже дивилися моє відео, де я взламав Garten of Banban. І зараз я вам покажу, де саме це треба. Так от, ви заходите в Google і в пошуку шукаєте Garten of Banban, от Garten of Banban 1, hack, а потім coffee. Але К офі, ви бачите зараз, як треба написати. І зараз заходите на оцей саме на оцей сайт. І це coffee в нас. І отут. І якщо вам треба ще для другої частини, тому що там є багато частин, то ви можете. То це, он, бачите, для першої частини і другої. Так от, ви пишете, що ви не будете платити, ви будете 0 доларів. Get now, get now і check out now. Ну, я не знаю, якщо ви хочете це підтримати автора, то можете все-таки заплатити. Оце ото якраз відео. І так. Ну, коротше. Ще у вас ще якраз у цій папці, я вже не пам'ятаю, як вона називається, ну, якось по-дивному. Отам же ж буде отакий zip файл, отак ось. Ось тут є всі. Ну, ви можете зараз всі подивитися гарячі клавіші, просто на паузу поставити. Так от, у вас є три файла. Я їх видалив з робочого стола. І так, ви заходите в інстальовані файли Garten of Banban. І отут клею. І отут контент, пакси. І от у вас на робочому столі має бути отакий Clay Windows Mod Menu P UTOK. Clay Windows Mod Menu P UCAS. І Clay Windows Mod Menu P Pack. І оці три файли треба просто сюди перенести. І потім ви можете просто запустити Garten of Banban і там все продивитися. І зламати гру прям як я. На цьому відео закінчується, ну, тому що це просто. А зараз послухайте кота, який грає на барабанах. Все, це точно кінець відео. Всього 3 хвилини. А на що я вам взагалі це.